Інсульт – небезпечне гостре захворювання, яке є другою за частотою причиною смертності населення в Україні. Навіть якщо людина після інсульту залишилася живою, якість її життя в більшості випадків суттєво погіршується. Однак багато хто з пацієнтів, яким могла б бути надана ефективна допомога і у яких тягар захворювання міг би бути зменшений, через відсутність належної інформації не отримують відповідної допомоги та продовжують страждати. Адже в Україні, на жаль, забезпечення інформаційних потреб щодо питань здоров'я, зокрема інсульту, дуже обмежене.
Це гостре порушення мозкового кровообігу, яке характеризується структурними змінами в речовині мозку, які є незворотніми і ведуть до функціональних розладів. Інсульти бувають ішемічні і геморагічні. Відрізняються вони патогенезом безпосередньо і відрізняються тими морфологічними змінами, які виникають в тканинах мозку.
49-річний одесит Максим Недвига не з чуток знає, як це пережити інсульт. Під час заходу у Рівненській центральній міській лікарні чоловік розповів про свій шлях та моральну жагу жити далі. А ще він написав книгу та веде свій ютуб-канал.
Це почалося 20 вересня 2018 року об 11:10 на Старосінній площі у центрі Одеси. Я собі йшов і різко я відчув слабкість в правому боці тіла, я майже вже не міг йти, але якось я дійшов до свого автомобіля, я в нього сів, і я навіть ще проїхав 5 кілометрів до своєї дружини в лікарню. І там от мене і госпіталізували.
Своєю місією чоловік називає можливість допомогти знайти людям надійний шлях для відновлення після інсульту або ж розповісти про те, як уникнути його. Чоловік каже, що в кожному випадку можна покращити ситуацію і повністю повернутися до активного життя.
А ось оцей рух, що взяти ручку пальцями, а не ось так. І ти от працюєш на це, а ти не можеш. І там можна в моїй книжці, чим вона цінна, там зафіксовано перші ці мої каракулі, да, і то, як я пишу зараз. Я от хочу відновити навичку користування китайськими паличками. Не вдається, але я працюю над цим.
Максим Недвига проводить зустрічі у різних містах України. Чоловік каже, що багато людей потребують підтримки і формування правильного бачення подолання інсульту. З ними він і ділиться своїм досвідом. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.